Що робиш? Що робиш? Тут, тут ферма, тут ферма, no, no, no риття.
А, а.
No риття.
Я конів знайшов. Чи це осли? Осли.
Посли.
О? Мгм.
А відро хтось має якесь залізо чи відро? Не?
Бедрок.
Відро. Відро. Саша, організуй мені відро.
Що, залізо є в нас?
Нема.
Щоб я організував.
Я вірю в твої здібності.
Ну, зараз піду в печеру, ладно.
Організаторські.
А ну, на, на удачу.
О, золото знайшов.
Що?
А.
Так, засікаємо, скільки буде до відкисання.
Ой. Ну, що можна сказати? Я, я молодець.
Угу.
Без спауна.
А, кажіть координати.
Це не Саша, якщо,
Серйозно?
Да?
<laughs> якщо ви не замутив якусь діч.
А ще через консоль телепортую.
Так, куди бігти?
Там ще.
А, там
Я...
Там відьма!
відьма, там відьма, там відьма.
О, вони один одного атакують.
О, вони б'ються один з одним.
Файт!
Лупаша.
Ні, там відьма, на, там відьма, там
Відьма дуже небезпечна.
А у нас спавн є, у нас спавн є.
відьма.
Ну, то скажете координати?
Тож сказав. На.
Що ти казав?
Так ви змогли тепнути того шахтера?
Ні.
Ні. Надо что-то думать.
А я біжу вже.
Якраз знайшли печеру.
Там два відсотки такого моба.
Зараз. О, я вас бачу вже. Так, а де я здох?
Що ти?
Так, я, здається, трішки нижче заходив.
Я такого Minecraft не бачив. Щось нове.
Йо,
Блін,
Є в мене
пересете, яке воно.
можна з-
підозра, що хтось зараз
Ні,
води набрати трошки.
помре.
я, я грибу туди лізти. У мене нічого нема.
Що, лізем?
Слухай, жодне, жодного заліза. Така здорова печера, жодного заліза.
Я спустився.
Так, може я знайшов те місце?
О, тут залізо!
Ні.
Let's go.
Не знайшов.
А ні, це мідь.
Так, це не залізо, чувак. Нас атакують.
Блін. Да. Блін.
Блін, тут скелетонів. Слухай, сюди.
О, я знайшов це місце, де я здох, походу, чи ні?
Не треба було сюди пертися мені.
Ні, це не то, це лава.
Та нічого страшного.
Ти відро мені дай, наш тобі та броня.
Ти.
Добре, буде і відро, і, б- і броня там хватить.
Ти розумієш, що сюжет був навколо відра.
А.
А де прохід?
За... За...
Я вже накопав сімнадцять заліза.
Ти маєш. сімнадцять це добре. Пора би тобі виходити звідти.
Блять!
Єгор.
Та то стрьомно було, вибачаюсь.
Не можна так робити. Мінус бал тобі, Єгор.
Треба буде походити, пошукати ресурси.
Давай.
Смотри.
Ходи, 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 ходи.
Нормально, да?
Да, я всюди мідь знаходжу.
М. Мгм.
На.
Да, на верхніх рівнях взагалі заліза нема.
Та ні, я знайшов.
О.
О, залізо.
Хтось відкис.
Єгор, а що тебе постійно вбивають? Що, що це стало?
Я залізо копав. Там, там багато його, но... Ну там багато кріперів і так далі.
Літорів.
А, ліжко зламали.
Яке?
Акуратно, не, не помирайте.
Окей, вовна є.
Поставте десь ліжка просто і не трогаємо їх, та й все. О, ого. Оце братське ліжко. Я посерединці чур.
А хто по боках на золотих конях?
То посерединці, то й в золотій машинці, вообще-то, хлопці, що ви цей. Та лягай вже, боже.
А хто правий, то нормально.
Давай. Ти мені правою, Саня мені лівою.
Сто п'ять. сто п'ять.
Що з цією? Що з цією людиною? Там лишився. Ну, лягайте все.
Опа. Тарас, скажи чесно, вам цікаво з цими дітьми грати в Minecraft вечір в неділю?
М, Якби ви д- добули, добули заліза трошки більше,
Сашою і Олегом тобі цікаво.
Ну я добував, але не доніс.
було б більш цікаво.
Я пішов плавання велике.
Він поплив.
На досягнення, що ми зробили братське ліжко.
Грандіозне.
Добре, що не могилу.
Давайте зараз зробимо два відра і...
І втопимося в них.
Ні, і зробимо портал.
Гарна ідея.
А хто трав'яний блок е, достав? Ніфіга собі.
То ж ендермен вбили і випав з нього.
Damn.
Я сумніваюся, що ми сьогодні прийдемо.
Та-да.
У мене спідранери, вибачте.
Я, я сумнівався, що ми місце для дому знайдемо.
Да ти що?
Що звідси можна взяти?
Ну що ж, занурюємося. А, бачу, тут уже хтось був.
Я.
О боже, як тут довго підійматися придеться.
Що там ферма?
А я, я дерева покупаю.
То я не роблю.
І фермою займу.
Ого! Тільки що переді мною чувак з'їв траву.
Давайте якийсь дах для
Вау.
На блоці землі.
Чувак прям.
Ну, прям да. Прям баран.
Відьма!
відьма. Колишня.
Колишній. О, залізо.
У, вилупився.
О, лазуріт.
Я вже не знаю, що тут робити в цьому Minecraft, блін. Давайте будинок добудовуємо. Бо то що незрозумілий план.
Що таке?
Ага, піску немає.
Ну що ти? О, бляха, не лякай. Це що таке? У мене якийсь такий цей кальмар світиться. Що це таке?
Тримайте лопату.
Кальмар.
Його можна вбити?
Можна, мабуть, не знаю.
Тільки що тут. Кальмар, який світиться.
О, вбив його. Що це отримав від нього?
Це, в- це в печері.
Сяйний чорнильний мішок. Окей.
А, це в печері такі мають бути, це щось нове.
Я чую якісь дивні звуки, блін, бачу, кальмар якийсь виліз, коли я зламав блок.
Це був хентай кальмар.
Я мете кудасай.
Do not ямити кудись.
О, щось залізу.
Давайте будемо ростити не тільки пшеницю, а щось ще.
А ще треба знайти щось. Ну, кавуни є, гарбузи є, можна посадити, в принципі, теж.
Хтось може піти в подорож і знайти цю деревню, щось там знайти.
Да, якесь село знайти і поставити там, пошукати морквинки, там, ще щось, картоплю.
Ну тоді я пішов. То я в село хати.
Єгор, куди ти підеш? Ти ж помреш зараз за пару секунд.
Не помру.
Головне просто не загубити хату.
О, блін, я знайшов нормально залізо тут.
Якщо чесно, здивований, що ми за стільки часу, скільки ми шукали місце, ми не знайшли ні одного цього.
Ні одне слово.
Та ми ніфіга не знаходили, крім е, цих дерев.
Ой, блін, а тут місця вже нема.
Так, як зробите загон, як зробите загон, достанете її.
Давай, в мене є цей.
Я зроблю собі ще одну лодку, піду. Плавання.
А лодки в мене є, не, не, не робіть.
Я вже пізно. Кину ще м'яска вам.
Я смаженого.
Ні.
Е. Аж було куча пічок, чо, чо там не поставили їх? Чи там не підбирали, вони знищились під час того кріпера?
Кида, давайте кімнату для, типа, storage. Як воно?
У мене є три пічі.
Сховище.
Ти робив подвалі, в підвалі.
Да, придумайте, де, де, де нам ставити сундуки. І підвал у нас тут хата як пів кілометра займає.
О, я. Три, смотри, смотри.
Та підвал краще.
Якщо це. По-по-пом, по-по-пом.
Так, а в когось є хавка?
Ну, в мене, але я далеко.
Є, спускайся в шахту, дам.
Ого.
<laughs> А! Лучники.
Підлогу якою будемо робити?
Ой.
Кругляка чи?
Можна березу.
Берез.
Березу прям імба.
Така буде все з дерева.
Ну так, такий план.
Це добре, це добре.
Я в джунглях.
Головне, головне не зафейліть з вогнем перед цим будинком.
Та ні, ніхто не зафейлить. Все, все буде добре.
<laughs>
Берези більше нема у нас.
<laughs>
<laughs>
Я знайшов поселення. Це село, я знайшов його.
Там пічки треба перенести і сундуки. Сундук.
Боже, ну куди ти пригнула?
Да, давайте перенесемо реально. Але я, але чорна я, бо в мене КТ сміє.
Бляха-муха! Воно його.
Е, guys, uh, guys.
Гейс.
Що от?
Гуйс. Гайс.
Зробіть мені, будь ласка, ну, типа, стойло для корів.
Гей.
Це трошки fail.
А мені село обкрадати, чи ми тут ще щось будемо робити?
Обкрадати повністю.
Обкрадай.
Тут через ці обнови таке дивне село в печері. Типу,
А!
А що це за звук?
Guys, поможіть!
Що там, корови загрились на тебе?
Ні.
Корови загрились. А не вбивай курочку.
Блін, тут у них нічого не росте.
Чекай, курочка тут, це як, блін, кур, курочка, корова вийшла.
Та поможіть мені, блядь, з цими тваринами.
Пацани, у нас зона.
Постройте, будь ласка, загон.
Що, повтікали?
Тарас.
Ща.
Загон, у мене є забор.
Куда ти там будуєш? Ну добре, давай.
О, м- морква.
О, іде, іде.
Так, а куди мені вертатись треба?
Я моркву вкрав.
Де та вода, яка мала би мене привезти?
Зараз ще...
Треба до, довести це.
Так. Ой боже. Звуки страшні. Треба якісь помітки робити, щоб по ним орієнтуватися тут.
триста сорок. Блін, тут мобів купа.
Ой.
Як це все донести?
<laughs> Я закрив перед тобою. Так, що там, коротше, в мене два стака заліза вийшло. Ну, один стак п'ятдесят, так що нормально.
О, нарешті залізна людина.
Треба переплавити.
Так, пічки, пічки тут.
Значить.
Дивіться, де піч. А чо там?
Блін.
Ну давайте хоч щось в хаті поставимо.
Ні.
Давай, от я тут поставив піч.
А що, вугілля взагалі нема? Даже трішки золота приніс. І лазурита.
У мене є тридцять вугілля.
Клади в пічки. Що, дерева у нас вже майже нема, да?
Вугілля є?
Вугілля нема, тільки в пічках.
Жесть.
Я питав, чи треба.
Тут сказали, що все треба.
Все треба, ну я накопав, але там було дуже мало. Треба ще сюди верстак поставити. А, а, а де верстак?
Я знайшов портал.
Зараз ми його, зараз я прибабахаємо.
Це новий
Все.
Ну, а чому ми все в подвал стащимо, реально?
портал чи? А де сундук?
Щоб не жити вдома.
Я пор... Я портал знайшов, а сундука нема. Блін, а ми, а ми тут були, я по кругу пішов.
Так.
<laughs> Непогано.
<laughs>
А, до речі, треба одне залізо, щоб щит зробити.
Да, ми тут були.
Все, я побіг назад.
Де дерево?
Нема. У нас вугілля нема, у нас дерева нема. У нас нічого нема. Ніби щось є, але нічого нема.
Ні, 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 ні. Тут можна замерзнути.
Все, когось гризуть. Да.
Поможіть. Та ні. Ну ні, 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 ні.
Саме так, Єгор, саме так.
Боже, хто ти кругляк поставив, чуть не розбився.
Тарас, щось вас давно не чути.
Я в роздумах.
Глибоко.
Займаюся філософією. Маю мотивацію. Я думаю, нам треба всім зібратись, коротше, навалити обладунків і піти в печеру там навалювати монстрів. Що ви думаєте?
Шукати в скарби. Непогана ідея.
Можна, кстати, пацани, але треба, щоб всі реально зібрали.
Так, я займаюся так.
Я якраз для цього плану ще трішки залізо принесу, і буде непогано. Думаю, на всіх вистачить вже точно.
Будемо ритися вниз і шукати алмази, типу, в різні сторони.
В алмази. Діаманти.
Брильянти.
Окей, коротше, беремо хавку і
Гора.
Тут шахта!
завалимося всі в печеру.
Тут шахта є.
Як вам таке?
Я бачу дерев'яні споруди.
Все, йдемо до Сашка. Let's go.
Зараз.
А, тут внизу можна було все, тоді я воду розливаю.
А в нас факелів нема, в нас взагалі угля нема.
У нас вугілля нема, да? Тоже проблема.
Робимо яскравість на максимум.
Ну, не сильно допомагає, тобі так скажу.
Зробіть дерев'яне вугілля, я там трохи приніс берези цього.
Йо.
А, це, кстати, ідея.
Ні, це якась. Це не шахта, це ж. Що це таке? Це, походу, переробили. Це не шахта. Це просто якісь підвісні доски тут стоять повсюду. А, ні, вон ще далі є. Я щас піду подивлюся. Ого, скільки тут павутини. Походу, ой, тут отруйні ці паучки.
Це, походу, заброшена шахта.
Вони не закриті місцевості ще при цьому всьому. Це дуже тяжко буде.
Так, то що, де всі? Коротше, йдемо в шахту.
Я в шахті зараз.
А я пробую дійти додому.
В якій то, що ми копали?
Ні, там, да, що велика дуже.
Така вхід через те, що ми копали.
Пояснив.
Да, тут спавнер ядовитих павуків. Пиздець, я тікаю звідси.
Саш, ми тебе спитали, та яка вкопана чи якась
Скелети.
Я ж кажу, та ж Тарас відповів вам.
інша?
Що та велика, куди вони лазили.
Я відповів, я спитав. То це вхід через те, що копано.
Раз це де веде.
Копаний? Ви копали?
Олег, а ну let's go. Тут якщо спуститись по воді, можна.
Я такого ще не бачив цих сталактитів.
Там по воді можна, да, там де сталактити оці всі.
О, там три кріпера!
Там кріперів повно.
Ай!
Там, там дуже багато монстрів, обережно, зразу кажу.
Арсеній, Арсеній, Арсеній. Там три кріпера.
А, я чую вас.
На.
<laughs> Біжу до вас.
Хто це зробив?
Ні, я не знаю.
А це це.
Ти Арсеній зробив.
Я живий!
<laughs> Я живий.
<laughs> Я же. Ой! Як він по мені попав?
Ага.
Ага, павука попав.
А ні, ну там всі зробив,
Тут ні, та ну, нічого нема.
Повтори мій подвиг!
Боже, що взривається всюди?
Йо, там всі взірвалися.
Поможіть.
<laughs> Поможіть.
Ай.
О, когось чую. О, привіт.
Здорово. Так.
Пішли. Сюди, сюди, сюди.
Save spot.
А!
Та спавнер постав... Ой, спаун поставити.
А там ядовиті павуки, зразу кажу, обережно. О, там впереді.
Веди.
А давайте нам, нам треба чим по, нам треба чим понижче, щоб знайти алмази.
Отуди треба йти.
Може просто вниз будемо рити шахту.
М, Алмаз.
Боже, мене пролагує сервак.
Да, тільки що пролагало, я бив зомбі.
О,
А.
Йой.
прибили.
Лаги нормально.
Нормальні такі лаги.
О, іди сюди. Тут, тут, тут дійсно є куди йти.
Ну, вон, дивіться, вони вперед можна йти. Тут паучки, треба їх заблочити.
У, damn.
Капець.
Давай. Як, як їх було?
Нищим павуків, бо вони, блін, нам дають, дадуть жи- життя тут.
Все, поставив блок.
Що?
Я вже злий.
Так, нищим їх, ні?
О, не впадіть, там капець пропасть.
Тож, тож поставив, все нормально.
Які?
Я знайшов діаманти, діаманти знайшов!
Де?
Та, та не лазурит, надіюсь.
А, бачу, реально
Точно діаманти.
Точно.
бачу, да, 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 да.
Ну от все, пішли за мною, все
Чекай, в мене є
Зомбак.
знайшли.
кірка на ефективність. А, ладно, це не то.
Це не ефективність, це удача нам потрібна.
Опа.
Да, це удача потрібно.
Вау.
Один, один. А, а почему так один?
О, а, о, діаманти, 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 ще знайшов.
Знизу зомбак. О, залізо є.
О, ще, да, реально.
Ай, пролагулу. А, я їх не можу добути. О, все.
А, це походу все.
Вже бачу наш дім.
Це маленький кусочок.
Я знайшов п'ять діамантів. Я впав.
Скільки?
А. А де ти впав?
Е, там, де і ти мене бачив останній раз.
Блять, алмаз впав, хлопці.
п'ять, п'ять діамантів впало.
Йо.
А де, де?
Йо, я бачу, я бачу під нами там цей. Світиться експа.
А, а в кого відро є?
Нема.
У мене було.
Е, треба, щоб хтось приніс відро, реально.
Взагалі так.
Або попасти там, я бачу вода, чи що то, чи то булига просто світить.
Чекай, там ще спавн. А, це наш спавн.
Я такої шахти не бачив ніколи, я не знаю, це капець. Там є вода, я, за... я, я рискую, я рискую.
Давай. Може, як то булига світиться. <laughs>
<laughs> О боже.
Ой.
Ще один.
Крінж.
Принесіть мені відро.
Зараз зроблю, принесу.
Я йо! Я вижив і мене скелет в- ну, цей.
Боже, лемінги, коротше, я понял.
Я просто пригнув, я вижив, мене півсерця і мене триста шістдесят ноускоп.
Просто,
У мене просто, я лет...
Скелет.
я хотів пригнути в воду.
просто команда лемінгів.
Чи павук?
Ладно, Лемінг, я пішов, мені вже пора.
Я то хотів пригнути.
Всім дякую, до побачення.
Бачення. Помер ліванув, помер ліванув.
Да. Да. Як Rage Quit.
Коротше, я копаю вниз, поки.
Я знайшов діамант.
Ой.
Знайшов діамант і здох.
Ні, ну я, ну я просто вже загубився.
Ясно.
У мене мега геніальна ідея.
Коротше, всі пішли, всі здохли, всі молодці.
Всі красави.
Зараз я ще.
А, боже, який жах.
У мене одне сердечко.
А в мене геніальна ідея.
Так, де я здох, де я здох, питання.
А мені здається, діаманти пропали.
Ага, во. А! Боже.
У нас хе- скелет в хаті.
Відкинуло.
Саш, ти бачиш мене?
Так. Ні, не бачу, я воду розливаю.
Швидко!
Все. Йду за речами.
Все, я, я вже, я вже біля речей.
Мене скинув зомбі, я тобі факел. Підніміть там всі мої речі.
Тут скелет сидить.
Та тут на мене напали, почекай.
Скелет за тоб... за тобою.
Так, діаманти є.
Я його загрив на себе, давай.
Я на допомогу.
Боже. Я ще нічого не бачу. Це я, походу, чиїсь речі знайшов.
Я дістаю.
Куда я впав?
Так, один, один діамант. Це не мої речі.
Один діамант — це мої речі.
А, окей.
Поможіть мені, допоможіть, поможіть, поможіть.
О, ще діаманти знайшов, походу, це вже мої.
Бачите, я в печері, треба срочно.
Я вже теж.
Сенді, зараз все буде.
О, да, це мої речі точно.
Поможіть, я... поможіть, вот я.
Ладно, я теж вже, мабуть, лівати буду.
Зараз йдем, зараз йдем.
О, нормально.
Бо вже пізно.
Так а чим тобі допомогти?
Та я застряю, і в мене нема речей.
Ну, все.
Капець, понаходили діаманти.
І всі розбилися в один момент.
Так, дай, дайте, дайте мені речі мої, хто підняв.
Я підняв багато речей, але як
Я щось підняв. Тих... А, от так. Що тебе там було?
тобі дати?
Короче, оце відео.
Один діамант, е, якісь там кірки.
Та в мене вже шість діамантів, все.
Ну то я лівну.
Дякую.
Йоу, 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 чуваки, на, нате вам хавчик, у вас нема хавчику, походу.
Ні, є, є хавчик, я ж знайшов.
Ой, ще факели, факели, можна.
Боже.
Ей, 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 то ж в мене купа кірок. Смотри.
У мене теж є. У
На. Раз, одна. Ще що дати?
Мені треба факели, я мав купу факелів.
Ні, факелів в мене нема.
мене двадцять шість є, можу дати половину.
Чуть-чуть, я просто помню, де алмаз я бачу.
О.
Знайшли залізо.
Ні.
Все, я знайшов ці діаманти, які я бачу.
Так, а де ти є?
О, спавнер знайшов. З лутом.
Чуваки, ви ж всі порозходилися, зараз нас знов б'ють всіх.
А ми в основному здохли від того, що просто <laughs> пригнули.
Ну як звідси вибратись тепер?
Або провалилися. Що таке?
Арсеній, де ти?
Я, типу, далеко. О, що діаманти.
<laughs> Боже.
О, бачу когось нікнейм.
Капець, тут діамантів! Три мінімум.
Пішов красти. О, я теж бачу. Але там лучник, лучник, подивись, зліва.
Нормально.
Я бачу, це опасно.
Йоу-йоу-йоу-йоу, давай його, я оточую. Та чому він такий товстий? Вон зверху, як нам туди піти?
Боже.
Чуєш?
Зараз я пойду.
Треба, треба лаву якось перекрити, чи що? Бо вони можуть впасти в лаву.
Нормально.
Опа, тут ще й не один. Тут три.
Тут нормально. А треба копати ще далі, чи ні? Як думаєш?
Ну, ну можна, да, там деколи буває, що...
О, ти правий! Чу... <gasps> Ти правий! Ти правий.
Да, да.
І навіть не лівий. Походу, треба е, вибиратися звідси, бо ми тут помремо і будемо плакати потім, як думаєте. Зомбарь Арсеній завжди.
Я думаю, що нам блоків вистачає. О, лазурит.
Let's go, вибираємося звідси к ебенімать.
Якби ще знав, де я. А, все, знайшов.
Чотири.
Арсеній, Арсеній, ззаді, ззаді. Муруйся, муруйся.
Нічого себе!
Муруйся, блін. У,
О!
А ви щитів не маєте?
найс.
Ні.
Ми дурні.
Ясно. Так, де там вода? О, скільки кірок тут валяється.
Арсеній, ззаді, ззаді, ззаді.
Ще й залізні? А, ні, кам'яні.
Блін, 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 лучник, лучник. Слухай, в мене є золотий.
Ого, скільки тут заліза.
Куди, куди йдемо, куди йдемо? Треба, я думаю, вверх треба копати, що думаєш про це?
Ідіть до мене.
Тупо вверх копати.
Я не пам'ятаю, де ми вийшли. Вот там далі це що.
Я біля виходу якраз.
О, лазурит.
Опа! Опа!
Знов діамант? Easy. Просто easy. Саша, ми, ми би підійшли до тебе, якби знали, де ти.
Ну,
Ну, я стою там,
Те, що я не...
Ну ми, ми на тому місці, де всі впали.
де ці дерев'яні будівлі.
Ми там, де всі впали.
Да, там, де всі впали, я зараз.
А во, все, я, ми знайшов, я знайшов Сашу.
Чекай, я не бачу. О, все, я, я бачу вас зараз йду. Саша, пішли на воду, давай.
Там по, там по воді можна.
Ззаді, вони ззаді. Вони ззаді тебе, вони вб'ють тебе.
Хто за хто ззаді? Хто?
Там ціла гвардія.
Та я їх чую, але вони до мене не лізуть. Все, полі поплили.
Все, вибираємося. Так, тепер питання. То що там в сумі в нас? У мене чотири.
У мене шість.
У мене шість.
У.
шістнадцять, виходить.
У. Так, а на що, на, на що їх будемо витрачати?
На зачару, зачарку, на кірку.
Ну, на, на кірку.
Ну, що ще там можна буде?
М. <gasps> Якийсь спру... А, це ти про цього говорив, да?
Да, да, походу, якщо це синій такий світиться.
Що він світ.
Да, да, це. Вот, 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 вот.
Що?
Розумієте, епік, е, еп- епік відбувається, коли всі разом роблять якусь одну ціль, а не розкидають.
Ну, та да. Як ми всі впали,
А коли розкидані, то стають ефективнішими більш, да?
Ну, як тобі сказати?